Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні в нас дуже цікава тема – особливості водорозчинних добрив і їх використання як в декоративному розсадництві, так і плодово-ягідному розсадництві. Починаємо з переваг. Найважливіша перевага будь-яких водорозчинних добрив – це те, що поживні речовини вже є розчинені в робочому розчині, і вони поступають прямо в кореневу систему рослини або в наземну частину рослини. Тобто, чим вони, власне, так суттєво відрізняються від інших видів, типу гранульованих і гранульованих пролонгованої дії, те, що тут вже хімічні елементи в готовій, в розчиненій формі і в формі, яка легко засвоюється рослинами, потрапляють прямо до коріння. Тобто ми, по суті, їжу пережували вже, зготували, пережували і подали прямо в рот рослини. Ну, у випадку рослини це в коріння. У випадку гранул можна навести іншу аналогію, це коли ми, грубо кажучи, купили сире м'ясо, і його ще потрібно зготувати. І, власне, за допомогою хімічних реакцій, хім... перетворень, за допомогою перетворень, в тому числі за допомогою бактерій в ґрунті, власне, ці хімічні формули з гранул перетворюються, там розчиняються, перетворюються в, власне, форму, доступну для живлення рослин. Оце так працює гранульовані добрива. А водорозчинні – це коли вже ми готову їжу з ресторану прямо принесли і дали їсти рослинам. Відповідно, такі форми, такі, власне, добрива набагато легше і швидше засвоюються рослинами. І вони ефективніші. Друге, це те, що я сказав, власне, це доступна форма. Тобто ми даємо в водорозчинних добривах саме ті форми хімілементів, які засвоюються рослиною. Третє – це швидка дія, найшвидше, тобто, тому що ми дали, і рослина зразу, грубо кажучи, з'їла, і вже зразу видно ефект. Як з'їла за допомогою коріння, так і за допомогою листків, якщо це позакореневе живлення. І останнє – це є можливість внести весь комплекс мікроелементів. В більшості випадків, у випадку гранульованих добрив, переважно тут немає повного комплексу, тому що це важко зробити. І, е, чесно кажучи, і нема сенсу особливо цього робити у випадку гранульованих добрив. У випадку водорозчинних добрив, як через доступність сировини, так і можливість, власне, хімічного синтезу, набагато простіше внести сюди всі мікроелементи. Тобто, грубо кажучи, повне комплексне водорозчинне добриво тут може бути до п'ятнадцяти елементів зразу в одній, в одно, в одній кожній, в кожному граму цього добрива. Тобто ми за один раз вносимо все і відразу, в певних пропорціях необхідних. Які недоліки? Тому що завжди є плюси і мінуси. Недоліки наступні. Це відносно дорогі добрива. Тобто порівняно з гранульованими добривами звичайними, водорозчинні є дорожчими. Чому вони дорожчі? Тому що це є добрива хімічного синтезу, а вони завжди є дорожчі. А по-друге, водорозчинні мають мати е, най- найчистішу сировину. Тобто вони, власне, виготовляються з дуже чистої сировини, власне, повністю розчинної сировини, обов'язково без хлору, без натрію, без важких металів. Відповідно, саме через це вони завжди є дорожчими, ніж іншими. Чому, власне, в гранулах не потрібно аж таку чистість сировини? Через те, що, наприклад, в гранулах абсолютно нормально можна додати пісок.
І так дуже часто виробники роблять, тобто додають в сировину пісок, гранулюють, тому що цей пісок не є шкідливий для рослин. Тобто він війде в землю, наприклад, і відповідно там, ну, буде просто чуть-чуть більше піску в цій землі, в субстраті. У випадку водорозчинних добрив такого не можна робити категорично, тому що ми потім цей пісок нам заб'є як систему поливу, інжектори, дозатори, так і самі крапельки. І плюс, якщо ми використовуємо оприскувачі, то самі сопла, ну тобто, власне, сопла самих оприскувачів. Тому, власне, цим воно суттєво відрізняється. Є недолік такий, що їх потрібно досить часто вносити. Наприклад, у випадку господарства розсадника клубу рослин ми вносимо кожен, ну майже кожен день. Переважно це є один раз в два-три дні. Якщо є необхідність і активна вегетація, тоді ми вносимо кожен день. У випадку хобі, хобі сегменту бажано вносити хоча б один раз на два-три тижні. Тобто в цьому є недолік цих добрив, тому що це, ну, додаткова праця. І наступне, що вони вимиваються дощами, і тому під час дощової погоди внесення їх є нераціональним, тому що вони просто, ми свої гроші змиваємо в глибину землі. І плюс, з точки зору екології, це теж недобре, тому що ці добрива, ну, грубо кажучи, засолюють підземні води. Це теж недобре. Тобто добре, коли те, що ми дали рослинам, рослина спожила. І це ідеально, тому що нічого зайвого не потрапило в підводні, під, підземні води, а з іншого боку, ми ні копійки не витратили. Тобто всі, всі гроші, які ми витратили на добрива, вони пішли в рослину, в розвиток рослини. І тут є нюанс важливий, тому що, наприклад, якщо проливних постійних дощів, скажімо, на півдні України, на в центр, в центральній Україні чи в, на сході України, ну, дуже рідко буває таке, що от просто проливні дощі йдуть. То, наприклад, на заході України це, ну, можна сказати, є кожен рік. Так, є такий період, коли є там два-три тижні дощів. Дуже часто це відбувається ще в процесі активної вегетації, наприклад, в червні або в травні. Відповідно, в той момент є ускладнене внесення добрив, тому що, ну, я, наприклад, не вношу добрива водорозчинні під час дощів, тому що я знаю, що вони і так вимиються. Це є такий дуже суттєвий недолік, тому от краще комбінувати різні види добрив. Які є прості водорозчинні добрива? Бачите, я зразу вам з формулами. Ми ці добрива вже на попередньому циклі лекцій про хімічні елементи проходили. Це аміачна селітра або нітрат, нітрат амонію, карбамід, сульфат амонію, монокалій фосфат, моноамоній фосфат, нітрат калію, сульфат калію, сульфат магнію, нітрат кальцію або кальцієва селітра. Добрива продається в двох сегментах, і вони, ці сегменти абсолютно різні, от прямо радикально різні. Тобто є хобі-сегмент і є професійний сегмент. Професійний сегмент – це коли добрива продаються переважно хімічними формулами, без назви, наприклад, там, для декоративних рослин хвойних. А це коли просто хім... продається хімічна формула, там, наприклад, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс два магнія або там карбамід. І це продається в мішках переважно від двадцяти п'яти кілограмів до бікбелів, тобто від двадцяти п'яти кілограмів до тонни.
Е, і вони використовуються для професійних споживачів, типу фермери, агрокорпорації, промислові сади, промислові ягідники, розсадники декоративних рослин. І є хобі-сегмент. Для хобі-маркету продаються добрива переважно в невеликих упаковках, переважно це зразу з красивими етикетками і з вказаними, на яку культуру використовується це добриво. Тобто, наприклад, там для, для плодово-ягідних культур, універсальне добриво, осіннє добриво, добриво для чорниці та лохини і так далі, і так далі. Тобто, власне, різні, різні отакі методи.
Вибачте, а коли ви плануєте запустити у продаж ці добрива?
Вони вже вже запущені в продаж з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Які найпопулярніші види добрив водорозчинних в хобі-сегменті? Це є, безперечно, плантон, польські добрива, це є субстрал, це теж голландсько-польські добрива, розасол – це бельгійські добрива. І я дуже сподіваюся, що починаючи з дві тисячі двадцять третього року, дуже популярними в Україні стануть добрива Floria Sol, які виготовлені клубом рослин. Тепер, які бренди водорозчинних добрив популярні в професійному сегменті? Безперечно, номер один – це Яра. Це величезний світовий виробник, який має дуже вагому частку українського ринку, ну і тільки, не тільки українського ринку, і, власне, їхня ціла лінійка, велика лінійка водорозчинних добрив є дуже популярними в професійному сегменті. Наступна ай сі ел – це американська корпорація, теж, можна сказати, світова фірма на, на, в, в масштабі цілого світу. Теж дуже популярна, теж різні їхні добрива продаються. Розасол – це бельгійська фірма. Вони, власне, мають свої як хобі напрямок, який популярний в Україні, так і професійний напрямок. І Teraflex – це, якщо не помиляюся, нідерландська фірма, вона теж досить популярна в професійному сегменті. За рахунок дешевизни популярні також турецькі добрива водорозчинні. І тепер я коротко, власне, розповім про наші добрива, чим вони відрізняються, які є у нас добрива для хобі ринку. Ми вирішили, на відміну від інших виробників, почати фасувати як прості однокомпонентні або двокомпонентні водорозчинні добрива під власним брендом Floria Sol, так і комплексні. Однокомпонентні маємо такі, як карбамід, аміачна селітра, сульфат калію, сульфат магнію, кальцієва селітра, монокалій фосфат і калієва селітра. Їх, власне, рекомендуємо використовувати, якщо ви бачите, що є конкретний дефіцит якогось елемента, і вам його потрібно ліквідувати, відповідно, можна використовувати такі добрива. Або ж, наприклад, якщо у вас є конкретна ціль у випадку там збільшити кількість і вагу яблук, або зробити смачніші яблука, тоді можете використовувати, наприклад, монокалій фосфат або, там, або калієву селітру, залежно від того, що вам потрібно. І є велика лінійка добрив професійних. Це є добрива для плодово-ягідних культур, для лохини, для чорниці, для рододендронів, азалій, Для туй, хвойних рослин, для квітів, троянд, гортензій, для балконних квітів, сульфіній, петуній. Універсальне для газону, для ландшафту, для овочевих культур, універсальне осінь і для зміцнення імунітету. Чим, власне, вона відрізняється? По-перше, від інших, від інших добрив. По-перше, у нас реально найкраща сировина, яку можна тільки купити за кордоном або в Україні. Більшість своєї сировини ми купляли напряму з заводів, тобто це є заводи в Бельгії, в Польщі, в Нідерландах. Тобто це стовідсоткова чиста сировина, чи, власне, чисті речовини. Ми, наприклад, от для прикладу, сульфат калію у нас найкращий в світі. Це солюпотаси, як сировину ми використовуємо солюпотаси від бельгійського виробника Тесендерло Керлі. І це вважається найкраще сульфат калію в світі. Тобто це такий от преміум, преміум. І це, власне, таку сировину ми використовуємо для виробництва своїх добрив. Ми старалися подавати в кожній з цих пачок, в кожному грамі цих добрив всі необхідні мікроелементи і мезоелементи. Тому, власне, якщо почитати уважно хімічні формули, і ми їх не скриваємо, тобто ми пишемо в тому числі їх на етикетках, тут є азот, фосфор, калій, сірка, бор, залізо, магній, кобальт, манган, молібден, цинк і магній. Так, тобто, власне, все, що необхідно для рослини, є безпосередньо в кожному грамі цього, цього добрива. Наступне – відсутність хлору, натрію, важких металів. Четверте, що ці формули створені безпосередньо експертами для українських кліматичних умов. Тобто нас консультували поляки, нас консультували голландці, консультували українці, і ми ці всі формули, крім того, перевіряємо експериментально на своїх виробничих полях, на різних видах рослин, які ми вирощуємо. Чому це важливо? Тому що насправді кожен клімат є інший, і відповідно рослини по-різному так само ростуть і по-різному потребують ту, ту чи іншу кількість тих чи інших мікроелементів і макроелементів. Навіть незважаючи на те, що кліматична зона є подібною, наприклад, між Польщею і Україною, далеко не всі добрива, які, які є водорозчинними, наприклад, плантона, добре діють для центральної і південної України, тому що все-таки в Польщі набагато більш вологіший клімат, менше сонця, більше вологи, і відповідно на це теж впливає. Тому, власне, ми розробляли ці добрива для умов центру півдня України, а не для, скажімо, більш вологого клімату, так як є на заході України чи, на, чи, чи в Польщі. Тому, власне, це, це ми враховували. І українське виробництво – це зростання нашої економіки, тому що ми це все робимо офіційно, по-білому, чесно купуємо сировину, платимо податки, відповідно, це, це зростання економіки. Ну і що немаловажно, це значно нижча ціна, ніж ті ж самі іноземні аналоги. Тобто, наприклад, умовно кажучи, плануємо продавати там, наприклад, двісті грам нашого добрива, умовно, по, в роздріб по дев'яносто-сто гривень, в залежності від формули, то такі ж самі іноземні аналоги – це вже сто п'ятдесят чи сто шістдесят гривень. Купа посередників заробляють по дорозі до того, як воно доїде. Тобто заробляє виробник сировини, завод, дилер в Польщі, наприклад, потім дилер в Україні, магазин і тому подібне. А тут ми, по суті, купляємо напряму сировину з великих заводів, нам це значно дешевше виходить, і все виробництво відбувається тут безпосередньо у нас на місці. Тому, власне, в цьому плані цим ми суттєво відрізняємося від інших виробників. Дякую вам за увагу. Наступна лекція буде про гранульовані добрива.